Доброго дня, дякую, що зайшли. Це відео назвав рецепт перемоги. І взагалі хтось задався собі питанням, який у нас основний рецепт перемоги України у даній склавшейся ситуації фактично. Це, як кажуть, економічна спроможність, яка ж самостійно вести цю війну, цю, протистояти цій агресії і перемогти у цій війні. Іменно економічно. Це основний залог нашої перемоги. Тобто, якщо ми не зробимо нашу державу економічно спроможною, як кажуть, самостійно, як кажуть, створювати спротив Росії, то наша перемога ніколи не настане, а якщо і настане, то настане тимчасово. Тобто лише коли українська держава стане економічно потужною, достатньо потужною, щоб протистояти Росії, лише тоді ми можемо сказати, що наша перемога настала. А економічна спроможність можлива лише тоді, коли в Україні настане, стануть найкращі умови для ведення бізнесу. А якщо будуть найкращі умови для ведення бізнесу, це означає, що будуть найкращі умови для життя людей. Тобто люди, які зможуть тут займатися бізнесом, зможуть, буде тут за що жити і, як кажеться, розвиватися, їм не буде потрібно звідси втікати, а вони самі будуть повертатися в Україну, для того, щоб тут жити і розвиватися, і будуть розуміти, що, що вони тут будуть щасливі. Бо багато хто, хто уїхав навіть зараз з України, він не особо-то хоче там жити. Він просто бачить, що тут ситуація лише погіршується, що умови для роботи тут погіршуються, що роботу тут знайти важко, якщо ти тут фактично знаходиш якусь роботу, то тебе можуть примусово по дулу пістолета відправити на, на передній план, а, як кажуть, на передок в армії, а, як кажуть, не кожен хоче, як кажуть, під дуло пістолета щось робити. Навіть навпаки, коли тебе ж примушують щось силою під дуло пістолета щось робити, то ти навпаки починаєш саботувати, протестуєш і тому подібне. Це неефективно, і навіть самі військові підрозділи знають, що їм такі люди просто не потрібні. Тому що вони лише баласт, вони лише псують всю справу. На них просто виходять ресурси, тобі просто небезпечно знаходитись рядом з тим, хто не хоче і хто не захистить тебе, не прикроє тебе в разі виявлення якоїсь проблеми. Тобто, так що єдиний спосіб нам створити економічно ефективну державу. Що з себе може представляти економічно ефективна держава? Це держава, фактично, де кожен займається своєю справою, не, не заважає бізнесу. Ну, припустимо, про те, що я знімаю відео про ці три, три стовпа фактично ефективності держави, це вільне владіння на зброю, Це вільні громади, які незалежні від держави, повністю самі себе забезпечують, на виборах обирають все своє керівництво, самі збирають податки. Тобто держава там взагалі ні во що не втручається, де й навіщо їй втручатися. Держава займається лише армією, спецслужбами і що там деякими справами, там кажуть, що ну, само по собі зовнішній захист українців за, за межами України і що фінансова система, тобто підтримання, щоб не було інфляції в, в країні. Ну і що юриспруденція, це типу там Верховний суд. Ну, я думаю, що навіть це не значить, що вона має займатися. Я думаю, що самі громади, які обирають своїх суддів, так само можуть вибрати і верховних суддів, як представників ну, дальших інстанцій. І що нам для цього потрібно? То есть, ладно, давайте я еще раз расскажу, допустим, по, по порядку. Что, как влияют, допустим, три ці стовпа на економічну ефективність самої країни? Ну, можна опять же почати по, по швидкому зверху. Якщо держава збирає сама податки на армію і спецслужби, і вона цим займається, вона буде займатися цим краще, ніж, ніж зараз. Вона не буде розпиляти зусилля, гроші, думки на, на, на щось інше. Друге, вільні громади, які самі розпоряджаються всі цими справами. Якщо навіть зараз просто в один день держава візьме, віддасть всі інші справи, які не стосуються армії, спецслужби і громадам, то громади, які отримують цю владу, які отримують, будуть вимушені конкурувати з іншими громадами, дуже швидко зроблять, як кажуть, ефективне своє керівництво, усунуть всі зайві, як кажуть, посади, і, як кажуть, приймуть най, найкращий баланс збираємих податків, тому що вони будуть вимушені конкурувати з іншими громадами. Тобто вони самі це зроблять, це зроблять само по собі. Не треба навіть в це буде втручатися. От в чому сам прикол от цієї системи. Вони це зроблять, хочуть вони чи не хочуть. Якщо вони не зроблять свою громаду економічно ефективною, то есть з мінімальними податками і з мінімальними розходами, то інша громада, яка це зробить, то бізнес туди втече, люди туди переїдуть, і це буде баланс. Тобто, навіть якщо хтось там трохи притормозить, то з часом це все вирівнюється. Іменно, іменно така система дозволяє державам, яким, у яких є конкуренція, тобто навіть Соединені Штати, як хтось скаже, що у них кожен штат – це окрема лабораторія, і штати з штатами конкурують. Навіть зараз ми чуємо і бачимо, як з одних штатів люди просто і бізнес переїжджають в інші штати, бо у них кращі умови для бізнесу. І якщо так само і наші громади будуть те, те саме робити, і Це створить найкращі умови, і при тому, що це дуже швидко буде відбуватися. Тобто, якщо якісь громади притормозять, то вже за рік вони окажуться в ситуації, коли бізнес не захоче терпіти всі ці знущання, і вже через рік бізнес буде не в них, як кажуть, знаходиться, а в інших громадах, і їм буде дуже важко той бізнес повернути до себе. Тому вони будуть діяти дуже швидко. І тобто прийняття таких, як говориться, мер дуже швидко ж зробить нашу країну більш економічно ефективною. Вільне владіння на зброю, воно теж необхідно як для, як кажуть, збройного захисту нашої країни, так і ефективності самої системи, щоб, як кажуть, якісь там бандити, в яких є зброя, чи якась там поліція, ще хтось не захопив владу в громаді, то люди мають, повинні мати вільне владіння на зброю. То, то це само собою, це, тобто це фактично створює конкуренцію. Плюс, як я розповідав, це створює конкуренцію як і в самій країні, бо держава, щоб утримувати якийсь баланс себе, вимушена тримати, як кажуть, навіть якщо не буде війни, війни, і вона все рівно буде вимушена тримати себе в тонусі і не розкрадати податки, які збираються на армію і спецслужби, а, а тримати армію на високому рівні, на максимально високому рівні, я вам скажу, що їй буде це довольно, як говориться, сложно робити, тобто, не то, що сложно, вона буде рости як на дрожжах, фактично. Тому, тому що угнатися за мілітаризуючимися громадами, мілітаризуючимися людьми, які будуть скуповувати зброю, будуть озброюватись, буде дуже, дуже важко. І вона, я вам кажу, буде робити такі речі, щоб угнатися за всім цим, що вам, вам не снилося. Тобто така держава дуже швидко стане потужною. І як хтось сказав, збільшення В В П на двадцять відсотків щороку це не предел. Тобто ми можемо навіть в перший рік газануть на тридцять, а навіть можливо і більше відсотків, тому що у нас чуть ли не п'ятдесят відсотків, а може і більше відсотків всієї риночної економіки знаходиться в ціні. Тому якщо у нас, у нас буде введена така свобода для бізнесу з мінімальними податками, то цей бізнес просто буде, розквітне. Тобто ви не узнаєте країну вже за, за рік. І всі, хто бореться з цим, всі, вся ця влада, вся ця соціалізм, який бореться проти цього, він просто бореться за свої крошки, які він зараз отримує. Я, я просто хочу їм сказати, якщо вони дадуть таку свободу, маючи вже те, що вони зараз мають, вони це діло подвоять, потроять, Як кажуть, навіть при такій свободній економіці вони нічого не, не втратять. Вони будуть мати ще більше при наявності такої, такої економіки. Їм просто зараз треба, як кажуть, по-швидкому все це діло зробити, зайняти свої місця в, в громадах і турбуватися про свої громади. Тобто почати турбуватися чисто про свої громади, тобто перенести владу з держави в громаду. Вони можуть приготуватися, об'явити перевибори, припустимо, в какой на цього року і провести ці перевибори, але приготуватися і, і взяти владу в, в, в громадах, і вони там, як кажуть, зробити мінімальні податки і займати, зайнятися бізнесом, зайнятися виробництвом озброєння, бо ми можемо теж фактично дуже розвити саму виробництво озброєння, і так у нас є можливість, як хтось каже, у нас є унікальна можливість, яка, звісно ж, наша трагедія, але ця можливість для збройного ринку швидко випробовувати всі вироблені речі, і ті, що будуть ефективними, можна продавати нашим союзникам, заробляти гроші для на, на нашої економіки, для нашого протистояння з Росією. Бо ми бачимо, що Росія теж не, не спить, її технології дуже швидко ростуть, і якщо ми за ними не, не встигнемо, ми не зможемо втриматися у цій війні. І якщо ми не втримаємося, то влада має розуміти, що якщо ми не втримаємося, то перший, хто постраждає, це вони. Тому що люди просто їх знесуть. Ці військові патріоти, які не до кінця, там, припустимо, розуміють, націоналісти, для яких більш важлива мова і там все інше, які вам дають. Ви самі ж бачили, що навіть Янукович вивчив українську мову, це не проблема. Порошенко дав вам вишиванки і все, все, що потрібно. І церкву. Вони вам дадуть все, що потрібно, але вони вам не дадуть вам перемоги. Тобто вони не дадуть вам, вам фінансової під, під, підтримки. Тобто вони з яких-то крох будуть і далі всі грабувати, і нічого не дадуть. Тому вам треба підтримати оцю створення цієї системи. Коли буде введена ця свобода, ніхто, ні, тобто мова буде, українська мова буде само по собі престижною, і все, все буде. І так, і так все зрозуміло, що, що в Україні, враховуючи всю ситуацію, яка відбулася, ми не можемо дозволити повторення. Так, ми дорослі, не всі, як кажуть, ми звикли розмовляти українською мовою, багато хто звик, але ми можемо зробити все, щоб і ми розуміємо, що наші діти мають розмовляти українською мовою, щоб ворог розумів, що нічого спільного у нас з ними немає, що це є Україна. Щоб в них не було ніякої думки колись в майбутньому, що, що от тут розмовляють на російській мові, значить це наше, ми тут прийдемо і нас будуть зустрічати з квітами. Щоб такого більше не відбулося, не відбулося такого як кажуть, повторно. І вже це все зроблено, у нас введені в кінці кінців українські школи, і все, все буде. Але нам треба, щоб економічно, ефективно стала держава. І тому ви, наші патріоти, наші, наші націоналісти, які зараз воюють, маєте воювати не лише за, за, на полі бою, а воювати і тут. Щоб це було впроваджено, щоб держава займалася лише армією спецслужбами, щоб в кінці кінців все, все інше було передано громадам, щоб громади стали незалежними, щоб громади самі на виборах обирали все своє керівництво, щоб у них було теж, як кажуть, протистояння, щоб, щоб мер мав конкуренцію з начальником поліції, а прокурор мав конкуренцію з, з, з суддями, які так само обираються. Коли, як кажуть, прокурор превращається в адвоката громади, начальник поліції замість того, хто тероризує громаду, превратився в захисника громади. Бо вони будуть це робити, бо їх обирають, їх не перезберуть. Вони самі зроблять ефективною свою службу, вони самі розберуться, як їм зробити так, щоб при мінімальних витратах була максимальна ефективність. Так само і адміністрація громада розбереться, як зробити свою адміністрацію максимально ефективно і економічно при мінімальних витратах, при мінімальних зборах податків. І тоді все буде розвиватися дуже-дуже швидко. Тільки це вводиться, і буквально через рік ви не впізнаєте країну. Я навіть впевнений, що ми вже через рік ворог буде п'ятитися во всі, во всі сторони, при тому ми не будемо залежати ні від Америки, ні від, ні від Європи. Вони просто будуть нам допомагати чисто ради того, щоб сказати, що ми були разом з вами. Тобто вони, ми не будемо настільки залежати від їхньої допомоги, як, як, як зараз. І вам треба про це подумати. І, і нам якось треба всім об'єднати. Допустим, допустимо, я думаю про те, щоб створити якусь, не, не знаю, там, даже групу, щоб так хтось скаже, у нас навіть партії немає направленої в цьому напрямку, то створіть хоча б якусь партію, в яку всі би об'єдналися, яка боролася іменно за такі речі. Такі прості, банальні речі. Як обмежена держава, яка займається лише армією спецслужбами, вільні громади, які конкурують між собою і тому створюють найкращі умови, вільні люди, які озброєні, які зможуть протистояти будь-яким бандам і будь- будь-чому, і при тому, що така країна стає просто максимально сильною, і вже кожен ворог розуміє, якщо він заходить в якесь, якесь захопить якесь містечко, він, він не зможе там спокійно зайти і когось там ізнасилувати, бо навіть жінка зможе його там пристрелити де-небудь в подворотні, коли він захоче там щось, щось з нею зробити. От таку ми країну можемо отримати. Країну, з якою ворог не захоче зв'язуватися.
Якою він втратить інтерес до, до захоплення, бо йому не будуть потрібні люди в такій країні. Тоді він буде думати, як піти на переговори, як що здати, а, і тому подібного. І ви можете в цьому допомогти. Давайте це зробимо. Самі думайте, що в цьому напрямку можна зробити. У вас є більше ресурсів, більше можливостей, як, як кажуть, сказати нашій владі, що все, пора, пора вже це робити. А ви більше часу, як мені кажеться, вимагаєте тільки мова і тому подібне. Це ви отримуєте. Але нам треба економіка, нам треба ресурс, нам треба перемога. І подумайте про це. Дякую.